Слава Богу, дорогі браття та сестри, закінчились святки, продовжується життя, і ми далі з вами прославляємо Господа нашого Ісуса Христа. Єдиним серцем, єдиними устами, подібно першим християнам, ми возносимо молитву до небес. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У прямому ефірі Волинського телебачення 17 січня стартував восьмий різдвяний телемарафон «Бог багатий милосердям», який проводиться з ініціативи Волинської ради церков. Його мета – зібрати кошти для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та інших малозабезпечених. Під час відкриття телемарафону, яке відбулося за участю керівників області та міста Луцька, Волинську раду церков цього року представив митрополит Волинський і Луцький Ніфонт.
І тільки милосердя, тільки добро може допомогти людям у скрутному, тяжкому житті. Ми знаємо, що горе розділене уже півгоря. І якщо ми всі будемо старатися людське горе трошечки заспокоїти, утішити, розрадити, то тим людям, які терплять нужду від аби якого горя, їм буде хоч трішечки легше.
У четвер, 17 січня, митрополит Нифонт взяв участь у презентації книг «Духовна криниця рідного села» Надії Міндер та «Розмова з Богом» Олени Чабан, у якій письменниця ділиться своїми враженнями від паломництва на Святу Землю. Архіпастир привітав авторів книг та побажав їм Божої допомоги і творчої наснаги на ниві слова. Нещодавно митрополит Нифонт також представив декілька власних книг видавництва Волинської єпархії. У п'ятницю 18 січня напередодні свята Богоявлення святкову всенічну у Святопокровському кафедральному храмі очолив архімандрит Аліпій Сапіга у співслужінні кліриків храму. У день Богоявлення і хрещення Господа нашого Ісуса Христа у храмі всіх святих землі Волинської була відслужена божественна літургія архієрейським чином, яку очолив митрополит Нифонт у співслужінні кліриків цього храму. Після літургії відбувся чин великого освячення води. Цього ж дня в Луцьку на Теремнівських ставках відбулося традиційне йорданське водосвяття. Чин великого освячення води очолив настоятель розташованого неподалік Христовоздвиженського храму протоієрей Миколай Бондарук, якому співслужили священики Вадим Лебідь та Роман Якубович. У неділю 20 січня у приміщенні управління Волинської обласної організації УТОС відбувся невеличкий різдвяний концерт, який підготували вихованці недільної школи, що діє при Святопокровському кафедральному храмі міста Луцька. Розпочали дійство наймолодші. Малеча виконала декілька оригінальних різдвяних пісень, а старші діти, співаючи колядки, відтворили і невеличку сценку, у якій розповідалось про маленьку сирітку та наголошувалось про необхідність справ милосердя. Голова управління Волинської організації УТОС Юрій Симончук подякував священнослужителям, вихователям та вихованцям недільної школи. Того ж дня вихованці недільної школи при Святопокровському храмі Луцька разом із викладачами привітали з різдвяними святами Волинське обласне відділення УТОГу.
Всяке дійство, яке прославляє Бога, а тим більше, якщо це дійство звершене дітьми, це для них дуже і дуже велика радість. Кожне дійство, яке звершується, кожне вітання, яке приходить в їхню адресу, часто в них просто викликає сльози вдячності.
У понеділок, 21 січня, настоятелька Свято-Богоявленського Кременецького монастиря ігуменя Маріоніла відзначила своє 80-річчя. До привітань долучився і митрополит Нифонт. У цей день в монастирі собором архієреїв була відслужена божественна літургія, під час якої ювілярку було удостоєно церковної нагороди другого наперсного хреста.
Ми часто, дорогі браття та сестри, коли з вами читаємо Святе Євангеліє, роздумуємо про те, як здобути Царство Небесне. Спаситель про це чітко говорить: шукайте спершу Царства Небесного, а все інше вам додасться. Тобто протягом всього нашого життя ми повинні з вами бути шукачами цього Царства Небесного тут на землі, і щоб з Богом бути там у вічності, насолоджуватися вічно благим, те, що приготовив Господь для тих, хто його любить. Сьогодні ми з вами знову відкриємо Святе Письмо Нового Завіту і побачимо, як в Євангелії Господь через притчі відкривав таємниці Царства Небесного. Царство Небесне подібно до скарбу, закопаного на полі, який знайшов чоловік і приховав, і на радощах іде і продає все, що має, і купує поле те. Тобто Царство Небесне – це радість зустрічі з Богом. Ще Царство Небесне подібне до купця, який шукає добрі перла, і, знайшовши одну коштовну перлину, пішов і продав усе, що мав, і купив її. Таким чином, дорогі наші телеглядачі, коли людина зустрічається безпосередньо з Богом, вона відчуває надзвичайну благодатну радість. Ту радість, яку не можна передати словами. Ту радість, яку відчули апостоли після того, як дізналися про те, що Христос воскрес. У кожного з нас, дорогі наші друзі, своя дорога до Царства Небесного. Ця дорога буде пов'язана з тернами, які слід перебороти для того, щоб досягнути Царства Небесного. Але людина, котра знаходить, як каже Господь через цю притчу, найдорогоціннішу перлину, вона все продає. Вона відрікається від цього земного і йде за Спасителем. До Царства Небесного дорога і проста, і важка. Але обов'язково, дорогі наші телеглядачі, вона лежить через Голгофу, через страждання. Але хто пройде ці страждання, для того Господь готує у Воскресінні радість зустрічі з Ним. Таким чином, дорогі наші браті і сестри, ми з вами обов'язково повинні шукати Царство Небесне. Яким чином? Бути в храмі, творити діла милосердя, любити ближнього як самого себе. Таким чином, виконуючи ці заповіді, ми зможемо досягнути Царства Небесного.
І запитав його один з начальників: «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус сказав йому: «Що ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, як тільки один Бог. Знаєш заповіді: не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою». Він же сказав: «Це все я зберіг з юності моєї». Почувши це, Ісус сказав йому: «Ще одного не вистачає тобі. Все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. І приходь та йди слідом за мною». Але він, почувши це, засмутився, бо був дуже багатий. Ісус же, побачивши, що він засмутився, сказав: «Як важко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Ті, що чули, сказали: «То хто ж може спастися?» Він же сказав: «Неможливе людям, можливе Богові».
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Після зимових свят, коли по-особливо ми святкували і Різдво Христове, Новий рік зустріли, Святе Водохреще, сьогодні ми в воскресний цей прекрасний день чули Євангеліє, де один із князів, тобто людини високого становища, підійшовши до Христа, запитав, що йому потрібно, щоб мати життя вічне. Господь йому сказав, що виконуючи ці всі заповіді, які є написані в законі Мойсеєвому, але особливо звернув увагу на те, що він був багатий. Христос Духом Своїм знав про це. І ось коли звернувся Христос і сказав, що продай своє майно, роздай нищим, тут, як сказано в Євангелії, оскорбєбі, тому що мав велике багатство. Це Євангеліє повчає особливо тому, що ті матеріальні надлишки, які ми маємо, те багатство, яке дароване для кожної людини, Господь не осуджує, а тільки, перш за все, дарує до роздуму, як правильно, вміло треба розподілятися їм. Ми, напевно, помічаємо, що в нашому сьогоднішньому дні є багато людей, які мають прекрасне становище в суспільстві, мають достаток матеріальний, навіть і великий, але чи правильно вони поступають із цим достатком, який дав їм Бог?
Завжди, коли є недолік, людина звертається до Бога, щоб Господь допоміг в тому чи іншій справі, і щоб цей добробут завжди осягав нас. Але, перш за все, ми повинні просити для того, щоб мати добробут, просити у Бога, щоб мудро, прекрасно, по-християнськи розподілятися їм. Ми, коли маємо якесь лишнє, ми бачимо, що навколо нас є такі ж самі, як ми, яким треба допомогти. І це є наш християнський обов'язок, це є наша любов, це є наше виконання великої любові до Бога через нашого ближнього. Ось той стержень, ось та основа духовна, яку ми повинні у собі плекати, виховувати і ще більше ділитися із ближнім своїм. Час, який є навколо нас, він є час дуже швидкий. Ми бачимо і зростання економічне, бачимо, як збагачується цей світ, але все це є під перстом Господнім. І Господь, коли наділяє ту чи інших суспільство багатством, перш за все повинні просити благословіння, мудрості, щоб Господь наділив, не обділив, а тільки наділив прекрасною християнською мудрістю цим керувати. Це і є основа нашого християнського життя. Щоб не прискорблена наша була душа в багатстві, а тільки збагатилася радістю для того, що ми є православні християни. Тішитися тією прекрасною мудрістю, яку Господь нам дарує, щоб возвеличити славу Його прекрасним нашим християнським життям. До цього нас і призиває Матір Церква, до цього нас призивають великі подвиги преподобних, святих, мучеників, які покладали всі свої зусилля, щоб возвеличити Церкву Христову. І ми повинні, дорогі браті і сестри, всі свої натхнення, свою мудрість, яку Господь нам дасть у цей земний короткий час, приложити для слави Господньої і для нашого спасіння. Амінь.
Христос рождається, славіте, дорогі мої браття і сестри, любі волиняни. Знову цей вечір, цей день, цю хвилинку ми присвятимо нашому Господу і нашій безсмертній душечці, яка так прагне до духовного, до вічного, до святого. Сьогодні знову ми почитаємо послання апостола Якова, перша глава з 1 і аж до 19 віршів.
Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 колінам, що в розсіянні радуватися. Чуєте? Апостол Яків називає себе рабом Бога і Господа Ісуса Христа. І наша церква також молиться за рабів Божих. Ми теж всі є раби Божі. Яків пише своє послання до всіх євреїв, 12 колінам, тобто 12 потомкам євреїв, що в розсіянні розселилися по інших країнах світу, і посилає їм привітання, пише, радуватись. З великою радістю приймайте, браття мої, коли впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробовування вашої віри дає терпіння. Терпіння ж повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалі в усій повноті, без усякого недоліку. Апостол Яків закликає нас, християн, щоб ми раділи завжди і всьому. Коли навіть впадаємо в різні спокуси, і тут, щоб ми не падали духом. Тому що, що Господь попустив, хай страшне, і хвороба, і втрата, і ще щось небудь, воно все тимчасове, все проходяще є. Нам тільки набратися треба терпіння, воно пройде, звичайно, оставить рану в нашій душі, в нашому серці. Залишиться рубець, але не треба втрачати надії на Бога, а жити завжди з Господом. І Господь буде завжди нас підкріпляти. Якщо ж у кого з вас не вистачає мудрості, хай просить у Бога, котрий дає всім просто і без докорів, і дасться йому. Тобто, у кого не вистачає мудрості, каже Яків, просіть, Господь дасть без докору. Але хай просить з вірою, нітрохи не сумніваючись, бо той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, яку вітер здіймає і розвіває. Пожалуйста, дорогі браті і сестри, як апостол Яків просто і доступно каже нам, якщо молишся і просиш, то проси Бога з вірою, без сумніву. А якщо тільки посумнівався, твоя молитва не дійде нікуди, і ти нічого не отримаєш. Тому впевнено, просто не требуємо, а просімо, і Господь дасть. І як діти просять у тата і у мами щось там цікавого для них, і тато і мама завжди дає, так і Бог нам завжди буде давати.
З вірою і з чистим серцем потрібно все время просити нам, і Господь подасть. Хай не думає така людина одержати що-небудь від Господа. Двоєдушна людина нестійка на всіх шляхах своїх. Тобто людина, яка роздвоюється, двоєлічна. Хай хвалиться принижений брат висотою своєю, а багатий приниженням своїм, бо він перейде, як трав'яний цвіт. Все пройде, як цвіт трави засихає. Сходить сонце, настає спека, і спекою висушує траву. Цвіт її опадає, зникає краса її вигляду, так і в'яне. І багатий на шляхах своїх, як трава. Блаженна людина, каже апостол Яків, котра переносить спокуси, бо, будучи випробуваною, вона прийме вінець життя, який обіцяв Господь тим, що люблять його. Бачите як? Людина, яка спокуси перенесла, вона перенесла випробовування. Вона вже досягла якогось досвіду у своєму житті. Вона вже знає, як поступити в тому чи в іншому випадку. У спокусі ніхто не каже, Бог мене спокушає, бо Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Бог тільки випробовує нас, посилає нам іспит, екзамен. Але кожен спокушується, захоплюючись і зваблюючись власною похотью. Тобто кожен спокушується сам від себе, своїм багатством, тими страстями, які носить у своєму серці. Похоть, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Похоть, яка похоть? Жадоба слави, жадоба власті, жадоба сили, жадоба багатства, жадоба насолодощі розпусти, жадоба пияцтва, любий гріх. І цю похоть апостол рівняє з блудницею. Як блудниця міняє своїх коханців, так і людина, яка має пристрасті, має похоті, вона також грішить, страшно як грішить. Але для того, щоб очиститися від цього гріха, треба завжди пам'ятати про смерть.
Не обмануйтесь, браття мої улюблені, всяке добре даяння і всякий досконалий дар сходить звище від Отця світів, у котрого нема зміни і ні тіні переміни. Тобто все діє Святого Духа в церкві. Всяке добре даяння приходить зверху, тобто від Духа Святого. Якщо людина віруюча, хрещена, причащається, молиться, є дитиною церковною, спілкується з церквою, молиться, поститься, то таку людину завжди Господь посіщає своїми благодатними дарами і укріпляє її. Захотівши, Він родив нас словом істини, щоб нам бути деяким початком Його творіння. Господь хотів нас спасти, і через те Він родив нас. Чим? Духом Святим у таїнстві хрещення. Отож, дорогі брати і сестри, завжди читаючи Слово Боже, ми не спішімо прочитати і положити і забути про все, а роздумуємо. Адже кожне слово, яке є у посланнях апостольських, у Євангелії чи то в Біблії, воно написано для людей, для користі, для нашого спасіння. Хай милосердний Господь поможе, щоб кожне слово, яке ми чуємо, лягало в наше серце і приносило користь і нам для спасіння, і Богу для слави, і всім людям, що навколо нас, також для користі.
У неділю 27 січня церква урочисто відзначає пам'ять святої рівноапостольної Ніни, просвітительки Грузії. Вона походила з Каппадокії. Свята дізналася, що в країні Іверії, яка нині називається Грузією, перебуває хітон Господній. Цариця Небесна відкрила їй у видіннях, що саме святій Ніні судилося нести євангельське слово в Грузію. На апостольське служіння святу Ніну благословив сам Єрусалимський патріарх. Після багаторічних подвигів вона мирно упокоїлась 14 січня 335 року. У вівторок 29 січня у церковному календарі відзначають День поклоніння чесним веригам апостола Петра. Приблизно в 42-му році апостола Петра за наказом Ірода Агрипи посадили в темницю за проповідь про Христа Спасителя. Там він був прикутий двома залізними веригами, тобто ланцюгами. Як розповідається в книзі «Діянь святих апостолів», уночі ангел Господній зняв з апостола ці вериги і чудесно вивів його із темниці. Християни зберігали ланцюги як святиню. Хворі, що з вірою прикладалися до них, отримували зцілення.
30 січня – день пам'яті преподобного Антонія Великого, який вшановується церквою як засновник пустельного подвижництва. Він походив з Єгипту. За своє життя переніс багато важких випробувань і спокус від диявола, але залишився непохитним і вірним Господу. Коли у 311 році імператор Максиміан розпочав жорстоке гоніння на християн, преподобний, бажаючи постраждати разом зі святими мучениками, залишив пустелю і прийшов в Олександрію. Він відкрито служив для ув'язнених, був присутній на судах і допитах, але гонителі до нього навіть не доторкнулися. Господь зберіг свого угодника на користь християнам. Преподобний Антоній мирно упокоївся у 356 році. А у п'ятницю 1 лютого вшановуємо преподобного Макарія Великого Єгипетського. Він був відданим учнем і послідовником Антонія Великого, був присутній при кончині великого подвижника і успадкував його посох. Ще за життя він удостоївся від Господа чудотворного дару. Звідусіль до преподобного сходилися нужденні і по його молитвах отримували зцілення. Преподобний Макарій мирно упокоївся у віці 97 років.
Дорогі браття та сестри, шукаймо скарби для небес, творімо добрі діла, пам'ятаємо, що Господь знає наше серце, знає наші наміри і дивиться, як ми виконуємо Його заповіді. Залишайтесь з Богом. Многих вам і благих літ!